Вітаю, друзі! З вами знову Ігор, і сьогодні я вам покажу, де знайти всі 33 музичні композиції в грі Clair Obscur Expedition 33. Першу із них ви знайдете в пролозі, але не переживайте, якщо не заберете. Пізніше ви зможете знайти дубль цієї музики. Time to spill some ink за те, що ми зламали противника. Це ви, я думаю, в будь-якому випадку за гру зробите і так. А за другою композицією ми відправляємося в локацію Flying Waters і знаходимо там маєток. Як потрапити, як знайти цей маєток, можете подивитися окремо у відео по цій локації в мене на каналі. Але гадаю, ви і так, мабуть, молодці, все знайдете, а ось такий пазл, на всякий випадок я вам покажу, як його вирішити, щоб відкрити прихований прохід, де і буде сховано цю композицію. Ну і поки ми тут бігаємо, шукаємо, я вас попрошу підписатися на цей канал, а також зайти до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Посилання на стрімерський канал, на мій Twitch і на всі інші YouTube канали будуть в описі під цим відосом. 3. Ну і де ще одна. Якщо нічого пояснювати, я нічого пояснювати вам не буду. Окей? Фонити не буду постійно на фоні. На де ще одна, щось не бачу. А, ось вона. Лаз.
We can use that.
Ага, нас можна купити в цього торговця. Так, і тепер треба заодно, мабуть, цей хлопчина ось тут. А він з'явився на мапці, класно. Щоб забрати четверту композицію, вам необхідно буде після проходження локації і битви з фінальним босом в цій локації Stonewave Cliffs повернутися на місце бою, і там буде пластинка. Ось він. Тут, де ми бились з босом.
Good stuff.
Запис новий. Глянемо на секунду, що тут там відбувається.
Full of wonders.
Yet everywhere we go, we walk with death.
І ще у нас, бачите, музичка. Класно. Це ось біле дерево. Тут ми знайшли дві колекційки останні. А Піктос був десь в цьому ось моменті. Десь тут. Може, всередині? Бо тут я не бачу музички.
Useful.
Зараз пошукаємо, що ще тут цікавого валяється. Так, це у нас прохід кудись. Карусель. А давай в карусель зайдемо. На мапці карусель. Тут
Perfect.
ми знайшли торговця. Погнали. Шукати маєточок. А сюди, де розломчик? В стіні. І наліво. Чи маєток.
Great.
Музончик. І журнальчик. І знову ж таки ми потрапляємо в черговий раз в маєток, на цей раз в локації Візаж. Теж можете подивитися окремо відос по цим локаціям. І журнальчик. Після перемоги над першим аксоном вам необхідно взаємодіяти з багаттям в таборі і вибрати «Перевірити інших». І в процесі діалогу вам видадуть після катсценки музичку. Так, і нам за це дають ще ось таку класну записочку. До речі, не забувайте постійно спілкуватися з членами своєї команди. Перевіряйте інших і спілкуйтеся окремо з кожним, тому що згодом у вас буде підвищуватися рівень дружби, і за це ви будете отримувати плюшечки різні. В локації The Monolith шукаємо маєток і забираємо лутець. Окремий відос по моноліту теж є на каналі, ну як і по всім іншим локаціям, котрі ви бачите в цьому відосі. Ця композиція дублює найпершу, котру можна було взяти в пролозі.
Great.
Тут це просто музику дають за перемогу над фінальним босом локації Lumiere Act 3. І в локації Frozen Hearts шукаємо ще один вхід в маєток. В цей момент я отримав шостий рівень дружби з Луною, і за це теж нагородили мене пластинкою. До речі, ви також отримаєте пластинку за шостий рівень дружби з Моноко і з Сіель. За решту персонажів ніяких пластинок не дають. Так, Sacred River. Cry me River.
Huma Wheeler.
Ось, до речі, про що я вам казав. Шостий рівень дружби з Моноко. Ну, тепер ще раз побалакати, щоб максимально підняти. В локації Fallen Leaves ми знаходимо знову ж таки вхід в маєток, і тут буде ще одна схованка. Ну і все на вихід. А щоб отримати 19-ту композицію в нашому списку, вам необхідно б виконати квест цього привида, поговорити з ним, а потім піти і вбити одного монстра. Детальніше дивіться в відео по локації Fallen Leaves на цьому каналі. Заходьте в плейліст по Clair Obscur і знайдете. А ми тим часом шукаємо ще щось корисне. Ну, тут тепер ми тут стрибали до цього. Так, тоді краще, мабуть, отак обійти. Стрибнути в цю сторону. О.
Oh, lovely.
Зараз треба подивитися. Знайдемо один коаліційний предмет.
We're below the monolith.
Так, нам сюди. О, там які потужні хлопці.
Nice.
Диви, де ми вийшли на вулицю. Тут же поряд. А, тут ми й заходили. Острів очей. О, в нього музичка. Цвинтар кораблів. Це воно?
Oh, lovely.
What have we here?
Well, that will help.
Звучка не було, вибачайте.
What have we here?
Зараз будемо казино грати, чи що? Як я зрозумів, позаду казино є щось для нас цікаве. Ага.
An advantage.
Музичка. А мабуть, з цього місця. А тепер, друзі, ми знайдемо ще одні двері, котрі ведуть в маєток, але тепер не в інших локаціях, а ось так, у відкритому світі. Просто посеред поля, так би мовити. Ого. Прикольно. Так, це маєток. Ми відкрили двері з іншого боку, тут вихід. Давайте подивимося, що в нас тут.
Nice.
Орлорн. Клас. На цьому білому острові треба подивитися. Тут дракон літаючий був, та серпен. Якось там серфенфера. White Sands. Sands.
Lumière s'éteint.
Something's different. Nice.
Nice. Так, тут Рома.
Oh, lovely.
Так, бонусна музика, яка вже нам не потрібна. Тобто не треба всі-всі прям збирати, мабуть.
For the record, it's just.
Дивіться, інтимна сцена.
Oh, I can. I had.
І ось момент, коли я отримав шостий рівень дружби з Сіель. Може, це було раніше, не пам'ятаю, але вставив сюди.
I can do it.
І остання пластинка в нашому списку може бути отримана вами, якщо ви пройдете безкінечну башту. Просто проходимо, отримуємо ачівочки, шмотки і музичку. І на цьому, думаю, все. І буде вам трофейчик за збір всієї музики. Дякую вам за увагу. Біля мікрофону був Ігор. Заходьте до мене на стріми, як я вам вже казав. Бажаю вам побільше кльових ігор. Не забувайте донатити на ЗСУ. Разом до перемоги і слава Україні! Пройшли ми башту. Чудово. Поздравляю мене і поздравляю вас, друзі. Клас.